Окупанти планують наступ на Торецьк і Нью-Йорк, містечка під тимчасово окупованою Горлівкою. Наші позиції там не мінялися із 2015 року. Але після того, як росіяни почали стрімко просуватися в Очеретине, тепер цей напрям під загрозою. Наші армійці спинили наступ ворога. Тепер відловлюють по лісосмугах групи ворожої піхоти, яка намагається штурмувати наші позиції. Камера ТСН зафіксувала відбиття такого штурму. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко розкаже більше.
Гармата бригади короля Данила гатить в бік Авдіївки. Це відбивають штурми групи російської піхоти, яка встигла дістатись важливої лісосмуги.
Дивись, оце лівіше в посадці, десь потерялося туди три пі***ра лівіше. Ці кущі, от хрест на два зайшло. І ось наліво сюди вже в кущі теж пройшло 4 чи 3 пі***ра.
Здається, така непримітна лісосмуга посеред поля, але навколо земля прошита ударами від снарядів, бо ця зеленка, як її називають армійці, стратегічно важлива.
З кожною посадкою вони все ближче і ближче до нового якогось населеного пункту.
Тож Андрій робить чергові прорахунки для пострілу, і бійці знову заряджають САУ. Не дати розгорнути наступ росіян у бік Покровська, ще й прикрити два міста неподалік Горлівки – Торецьк і Нью-Йорк. Завдання саме цих артилеристів. Так сталося, що вони стоять на межі одразу двох напрямків, тож роботи тут максимально багато. Окупанти намагались протиснути наші сили в районі Карлівки і просунутись до міста Покровська. На цьому фланзі наступають у бік села Керамік, аби розгорнути наступ на Торецьк. Це стало можливо після їхнього просування в Очеретино. Стримати такий стрімкий рух ворога наші сили там поки змогли. Тепер росіяни трохи притихли, і піхота вже не так активно іде в атаку. Натомість майже без зупину працює артилерією. А по містечках, що межують з тимчасово окупованою Горлівкою, все стирають авіацією.
Тому поки підвозять, поки логістика їхня спрацює, поки підвозять БК, підвозять іншу техніку, так як техніки було знищено дуже багато.
Сергій показує нам запас боєприпасів. Це все може вистрілити за день, якщо йде інтенсивний наступ. Всі ці снаряди українського виробництва. І хоч на перший погляд здається їх у погребі неподалік гармати чимало, але артилерист каже, для такої рухомої лінії фронту хотілося б в 3 рази більше.
Цілей за добу дуже велика кількість і витрата на ціль йде від 4 до 7 пострілів. У нас напрямок трішки напруженіший, може в будь-який момент бути підвоз БК.
А ще треба доставляти їх на позиції швидко. Для цього бійцям треба транспорт. Збирають собі на авто. Допомогти можете і ви задонатити по цьому QR-коду гармашам. Вони ж вкотре заряджають свою САУ. Здається, працювати сьогодні будуть цілий день, бо головне – прикрити тих, хто тримає передові окопи. Задача артилерії – не допустити, аби піхота вступала в бій і розбити ворога на підступах до неї. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН, 1+1 Марафон, Єдині новини.